Всеукраїнського хореографічного фестивалю "Прикарпатські візерунки" вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо Богу, а також дякуємо нашим захисникам. Це найкращій армії світу, Збройним силам України. Я хочу, щоб всі гучними оплесками подякували нашим хлопцям. Вчора ми були свідками яскравого дійства першого дня Всеукраїнського хореографічного фестивалю "Прикарпатські візерунки". Я зараз під ваші гучні оплески зачитаю, звідки саме прибули наші талановиті танцюристи. Народний аматорський ансамбль танцю "Кроки" комунального закладу Центру культури Глухівської міської ради, місто Глухів, Сумська область. Ансамбль танцю "Цвіт України" Хирівської дитячої музичної школи. Народний аматорський ансамбль танцю "Льонок", Центр культури послуг Куликівської селищної ради, Чернігівська область. Ансамбль народного танцю "Дністрові зори" комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв. Ансамбль танцю "Перлинки України" Добромильської школи мистецтв.
Студія танцю «Глос», місто Старий Самбір. Народний аматорський ансамбль танцю «Кроки» комунального закладу Центр культури Глухівської міської ради. Народний аматорський хореографічний ансамбль «Барви» Народного дому село Уличне відділу культури Трускавецької міської ради. Народний ансамбль танцю «Галичина» Городоцького центру дозвілля та надання культурних послуг. Хореографічний ансамбль «Квіти у росі» Радехівської дитячої музичної школи імені Ігора Білозіра. Народний ансамбль народного танцю «Бавниця» клубного закладу «Народний дім» Зимноводівська територіальна громада. А також гості, наші танцюристи з Республіки Польща. Кожен добрий почин починається з молитви. Раді, що сьогодні з нами наші всечесні отці. Запрошуємо вас, всечесні отці, благословити другий день нашого фестивалю.